Молодіжна громадська організація «Сокіл», молодіжний виконком Івано-Франківська, обласна молодіжна організація «Батьківщина молода» та молодіжна організація Української народної партії представили команди для участі у традиційній спартакіаді, присвяченій визначній даті в Україні.
Спартакіада присвячена 96-й річниці подвигу героїв Крут, і вона є знаковою, історичною, тому завдяки такій спартакіаді ми маємо можливість відзначати подвиг тих молодих людей, які в свій час віддали життя за незалежність нашої держави.
З року в рік молодь активно реагує на запрошення організаторів перевірити свої фізичні здібності у популярних видах спорту.
Сьогодні молодь, активна молодь міста Івано-Франківська мала можливість взяти участь у спартакіаді серед молодіжних громадських організацій. Шкода, звичайно, що не всі були активні, але все ж таки дякуємо за те, що пройшла така цікава гра. Ми змогли пограти, побігати, покопати м'яч, пограти в міні-футбол, постріляти з пневматичної гвинтівки, а також позмагатися у перетягуванні з канату.
У кульовій стрільбі та перетягуванні канату найуспішнішими були представники команди молодіжної організації «Сокіл». У міні-футболі за результатами напруженої боротьби конкурентів випередила «Батьківщина молода».
Ми виявилися, як завжди, протягом уже багатьох років одні із лідерів в першій трійці. Сьогодні ми зайняли перше місце.
По завершенні змагань оголошені загальнокомандні результати.
Завершилась традиційна спартакіада серед молодіжних громадських організацій. У спартакіаді брало участь 4 команди молодіжних організацій нашого міста. Хочу сказати, що за підсумками трьох видів програми, а наші учасники змагалися в перетягуванні канату, змаганнях стрільби з пневматичної гвинтівки, окремо змагались жінки та чоловіки, а також змагались в змаганнях з міні-футболу. Хочу сказати, що за підсумками спартакіади четверте місце здобула команда молодіжної громадської організації Української народної партії з сумою 18 очок. На третьому місці команда Івано-Франківського молодіжного міськвиконкому з сумою 18 очок. На другій сходинці команда молодіжної громадської організації «Батьківщина молода» з сумою 10 очок. І переможцем спартакіади в цьому році стала команда молодіжної громадської організації «Сокіл», яка здобула 7 очок.
Без рухливих ігор та занять спортом не минає жодний день у дошкільному навчальному закладі номер 30 «Ластівка». Ранок починається з гімнастичного уроку, а впродовж дня вихователі стежать за кожною дитиною, якій постійний рух просто необхідний, адже вихованці з вадами мовлення, а лікування цього недугу передбачає виправлення координації рухів.
Всі хочуть бачити насамперед своїх дітей здоровими. Також ми кладемо собі за ціль, щоб наші діти росли здоровими, розвивалися фізично і також всебічно, в тому числі і фізично. Саме тому фізкультурі надаємо дуже великого значення, коригуємо, виправляємо різні вади дітей, тим самим виправляємо вади мовлення. Всі діти, котрі мають вади мовлення, мають порушену координацію рухів. Для того, щоб виправити ваду мовлення, спочатку треба виправити координацію рухів. Якраз саме на фізкультурних заняттях нам вдається цього добитися.
Щоб урізноманітнити заняття фізкультурою, у садку систематично організовує змагання міський центр «Інваспорт».
Найкраще діти люблять любі змагання, і фізкультурні змагання для них є також не винятком. Це весело, це разом, це галасливо, це можна побігати, це можна порухатися, можна покричати, а в кінці ще й отримати подарунки від інваспорту.
Директор міського центру «Інваспорт» щоразу готується до організації заходів у дошкільному закладі «Ластівка», враховуючи фізичні можливості учасників.
В цьому садочку займаються дітки з вадами мовлення. Серед них ми проводимо заходи, стараємося, по крайній мірі, якщо не вдається кожного місяця, то хоча б раз на 2 місяці провести захід. З дітками тут займаються вихователі, займається інструктор по спорту, і тому ми можемо тут проводити спортивні заходи серед цих діточок.
З нагоди відзначення християнсько-народного свята Стрітення змагання проведені під назвою «Зима з весною зустрічається». Дві сформовані команди виступили з показовою розминкою, яку швидше можна назвати виставою. Адже дошкільнята не лише показали фізичні здібності, а й виконали ролі зими, весни, персонажів та рослин, що за змістом збагатило спортивне дійство. У змагальній програмі учасники організовано виконували завдання, які очевидно супроводжувались емоційним позитивом. Кожна дитина виборювала перемогу для своєї команди, хоча переможцями Марія Василюк називає усіх учасників без винятку.
В цьому заході сьогодні приймає дві команди участь. Загальна кількість дітей 16 чоловік. Переможці в нас будуть всі, і тому вони всі отримують сьогодні грамоти і солодкі призи.
Змагання закінчились традиційним нагородженням команд. Вихованці «Ластівки» під керівництвом своїх наставників продовжать займатися фізкультурою і готуватись до наступних заходів. Вихованці «Ластівки» під керівництвом своїх наставників продовжать займатися фізкультурою і готуватись до наступних заходів.
Фізкультуру вони дуже люблять, участь у змаганнях вони дуже люблять брати, їм це подобається, це весело для них, і так що вони з задоволенням беруть участь.
Івано-Франківський міський комітет фізичної культури і спорту планує організувати ряд змагань з різновидів спорту. Ось перелік на кінець лютого та впродовж березня.
Серед них такі заходи, як 24-й фестиваль естрадно-спортивного танцю «Фест 2014». Буде проводитися волейбол 22-23 числа, міжнародний турнір з волейболу пам'яті Богдана Завальського. Також у нас буде проводитися міжнародний турнір з плавання, називається Мастерс, який буде проходити 22-23 числа у плавальному басейні коледжу фізичного виховання. Разом з тим, вже березень місяць буде насичений багатьма заходами, які будуть присвячуватися дню 8 березня, 200-річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Слід відмітити такий захід, як міжнародний турнір з міні-футболу серед дитячих спортивних клубів, який буде присвячуватися 200-річчю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Також до дня 8 березня у нас традиційно кожного року проводиться турнір з водіння автомобілів, який присвячується, буде проходити 8 березня. Всього у березні місяці приблизно буде проведено 17 спортивно-масових заходів. Буде проводитися заходи серед людей з обмеженими можливостями, це інвалідний спорт, серед діточок плавання, повір у себе, серед настільного тенісу, з пауерліфтингу та ряд заходів, які якраз будуть проводитися серед категорій таких людей. Хотів би ще відмітити міжнародний турнір «Зірки Прикарпаття», це з гімнастики. Це традиційно проводиться у нас в місті, це школа гімнастики спортивна. Ну, я думаю, що починаючи вже з березня, з квітня місяця, у нас будуть спортсмени наші приймати участь у всеукраїнських змаганнях, також міжнародних, тоді вже будемо вже тоді робити аналіз якийсь щодо їх виступів.
Окремі з вищевказаних заходів, що планувались на кінець лютого, перенесені у зв'язку з трагічними подіями у державі.